Мої вітання всім добрим людям. Тема цього відео – Маріуполь. Це буде таке друге відео про Маріуполь. Про перше буде посилання під цим відео. Взагалі буде три відео про Маріуполь. З різних боків, різні теми. Перше відео було таке оглядове, що з себе уявляє місто, а цей вже другий випуск хочу зробити про війну, оборону, захист, окупацію, руйнацію. Ну і деякі думки є у мене, скажімо так, питання, чому так, ну і взагалі того, чому, декілька тих чому, потім після того, як я це озвучу, я вас буду просити писати коментарі і що ви думаєте з того приводу. Поїхали. Ну, місто, буквально пару слів про те, що це місто півмільйонник, можна сказати. Про населення я казав в тому відео, тобто приблизно чотириста п'ятдесят, п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят. Я все ж таки, знайшовши інформацію таку, що населення міста на початку, перед вторгненням, на початку двадцять другого року складало п'ятсот п'ятдесят — шістсот тисяч осіб. Після вторгнення двадцять восьмого вже лютого, через чотири дні після початку вторгнення Руського рейху в Україну, рашистські війська вже стояли, можна сказати, біля стін Маріуполя. Почався штурм, почалось оточення, облога. Облога, до речі, продовжувалась вісімдесят один день. Місто півмільйонник, місто промислове, місто металургів, сімдесят вісім відсотків всієї промисловості міста та металургія. сімдесят вісім відсотків. Два головних завода – Азовсталь і завод Ілліча. Рашисти почали нищити місто. Скільки вбитих? Офіційно, ну, начебто, як говорять в таких випадках, верифіковано десять тисяч триста, триста поховань. Ховали людей загинувших, загинувших під завалами, вбитих, поранених і померлих. Ховали прямо на алеях, прямо біля будинків, біля будинків не, не лише в приватному секторі, а біля багатоповерхівок, тобто якась вулиця такого бульварного типу, тобто рух в один бік і в інший бік, а посередині така Ну, не бульварна, а просто таке, така роздільна полоса, і там трава росла, то ховали навіть в цих от між, між дорогами. Ну, це жахливо, це все, і дивитися на це все так дуже важко, на ці світлини, те, що люди ж викладали світлини. Про це все, це все в доступі є. Так от десять тисяч триста оцих поховань. Це те, що, підкреслюю, підтверджено і, ну, як кажуть, верифіковано. Українська влада називає цифру, що, ну, більш-менш реально може бути, що загинуло біля двадцяти п'яти тисяч жителів Маріуполя. Я чомусь так, я не те, що не вірю, а я вважаю, що ця цифра така дуже-дуже занижена, так само, як по втратах, що загинуло там, ну, не, не знаю, там триста дітей, п'ятсот дітей, чи загинуло там тисяча, дві тисячі по Україні взагалі от такі цифри називають, за якими, ну, я не знаю, це ж це цифри, коли читаєш оці цифри, одразу хочеться там домалювати нолик, бо хочеться не в плані, що хочеться, щоб було більше, а хочеться в плані, що, щоб реально було. Бо коли кажуть, що загинуло там, і на початку війни там пишуть там тисяча шістсот, там дві тисячі сто, ну це нереальні цифри, навіть якщо вважати Маріуполь. А Маріуполь те, що він потягне серед взагалі загинувших цивільних людей, потягне на, думаю, що і дві третини. От, і знов-таки така цифра гуля, що, ну не те, що гуля, а про це говорять, що загинувших може бути до ста тисяч. Ну, я думаю, що якщо це і збільшено, то збільшена трошки цифра. Гуляла цифра ще, ще коли йшли бої, вже там майже перед тим, як оці азовці, скільки їх там залишилось, вийшли і здались. Ну, вони ще були в цих підземеллях, і була інформація, що вісімдесят вісім тисяч тіл знаходиться мертвих, знаходяться в холодильниках, в морозильниках, в підземеллях металургійного заводу Ілліча. Ну, у мене таке питання з'являлося ще тоді, а що це за... Звідки там в тому металургійний завод, да, величезний, гігантський, але холодильники в підземеллях цього заводу на майже дев'яносто тисяч людей, щось тут Якось так дивно. Ну, не, я не кажу, що не вірю, такого не може бути, але дуже дивно, з моєї точки зору. Ну, але навіть якщо, ну, так подумати, що вісімдесят вісім, щось воно дуже багато, хай половина. Це все одно дуже багато. сорок, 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 сорок п'ять тисяч, це, е, я думаю, що це от приблизно половина від цього, це може бути е, повністю реально. А скільки загинуло під завалами будинків, які ніхто не розбирав, і вже чи розбирають, чи розбирали вже після того, після окупації, хто там що рахував, хто там кого діставав. І це і пройшло вже декілька місяців після того, когось дістали, а когось і не достали. Тобто це і встановити вже після звільнення Маріуполя, встановити, скільки там загинувших, цього ніхто не скаже, і тут ну, просто неможливо це зробити, скільки виїхало. Українська влада зараз говорить, що там, ну не говорить, а рахує і вважає, що там на сьогоднішній день проживає, дає таку цифру сто тисяч, приблизно сто тисяч осіб. Ну, це, це теж не, нереально, я не вірю в це. Проживає, звичайно, на порядок більше. Ще гуляла така цифра, що триста п'ятдесят тисяч стали біженцями чи внутрішніми переселенцями. Ну, якщо рахувати офіційну статистику, скільки жило, що чотириста п'ятдесят сім тисяч мінус сто тисяч сьогоднішніх, то триста п'ятдесят плюс сто, ну, приблизно так і виходить. Ні, те, що триста п'ятдесят тисяч виїхало, не знаю. Заїхало після дві тисячі чотирнадцятого року населення Маріуполя збільшилось за рахунок тих, хто не хотів виїжджати в Україну, в український менталітет, а хотіли бути серед своїх з руським язиком, з Донецька, Горлівки, Макіївки, вони поїхали і залишились в Маріуполі. От, вони мобільні, я про це вже казав в попередньому відео про Маріуполь, вони мобільні, вони зібрали свої валізи, чемодани і вони виїхали. Таких людей, ну, сімдесят-вісімдесят тисяч, а може і сто. От сто тисяч оті, які заїхали після чотирнадцятого року, вони швиденько і виїхали, бо вони все ж таки, хоч вони ментально не хотіли спочатку їхати в Україну, але вони ще більше не хотіли е, приходу е, руського міра і руського рейху. От, тобто вони виїхали. Виїхала якась частина, скільки їх там було, думаю, що не більше п'ятдесяти тисяч таких категоричних прихильників України. Тобто сто п'ятдесят тисяч виїхало. Далі, далі якась частина ж все ж таки виїхала туди до Руського рейху. Бо коли відкривали коридори на вихід, то коридори ж відкривали лише в той бік, лише за поребрик. Ну і людям Не було виходу, люди вимушені були виїжджати туди. Якась частина, думаю, що не дуже велика частина там кругами через Естонію там виїжджали, але е, хтось повернувся, виїхавши звідти через Естонію, е, через Нарву, е, виїхав, повернулись в Україну, а хтось залишився там чи в Польщі, чи, чи в Литві, чи в тій же Естонії, там в Німеччині. Тобто, і скільки таких людей е, виїхало е, в руський мір, в руський рейх, гуляла цифра знов-таки від і сто тисяч писали, і сто двадцять, і сто тридцять, максимальна, яку я бачив цифру, сто шістдесят. Ну, але це ж сто шістдесят це писали знов-таки самі росіянці. Вірити росіянцям, звичайно, ну, контрпродуктивно, і це вони правду ніколи не говорять, тому, ну, навіть якщо взяти, що виїхало туди сто тисяч, а це, ну, думаю, що може бути така цифра сімдесят-вісімдесят тисяч, сімдесят сто тисяч могло виїхати. Тобто ті, хто заїхав з чотирнадцятого року, ті, хто проукраїнські, і ті, хто поїхав туди до Руського рейху, от вийде цифра, не думаю, що триста п'ятдесят, якось воно так все ж таки не складається, такі цифри. Думаю, що тисяч двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят десь так. Ну, це те, що я так пазли збирав в різних джерелах інформації. Далі. Все ж таки велика кількість людей, і я в першому відео казав про ментальну таку е, ментальність е, маріупольців, як вони голосували на виборах е, і е, ким вони себе вважали. Тобто половина е, на, за переписом е, дві тисячі першого року, половина маріупольців е, себе вваж, ну, вважали, так вони записали себе, що вони русські. Е, Мова взагалі була е, на дев'яносто відсотків русський язик. От. І тому е, повірити в те, що навіть після, коли оце почалась вже реальна війна, реальні бомбардування там з авіації і різними іншими способами там і, і танками, і те, що вони отак раптово раз і поїхали в Україну, ну не знаю, я не вірю. Велика і те, що коли за Яника голосували дев'яносто сім відсотків маріупольців, ну це люди, такі люди, вони, вони не приймають рішень отаких от, що все, їдемо, рятуємось. Вони, їм по барабану, який прапор висить на е, їхній мерії чи е, чи в, в папірах яких там, в офіційних документах, чи там е, жовто-блакитний прапор, чи там триколор, коли треба отримувати якісь там чи документи, чи е, папірці, і який там паспорт отримувати, е, який кращий, е, закордонний кращий, чи український, чи м, рашистський аусвайс, людям по барабану. І таких дуже багато, і вони ж нікуди, вони залишились там в місті, вони, вони там живуть, вони, вони там бідують, звичайно, їм там е, і погано, і все, але ну, вони от, вони отакі. Їх можна з одного боку пожаліти, а з іншого боку, ну, вони, е, вони такі, знов-таки. Е, вот. А тепер у мене деякі питання. Питання, е, звичайно, хто винуватий е, в руйнації е, Маріуполя? Маріуполь зруйнований, багатоповерхівки пошкоджені чи зруйновані на дев'яносто відсотків. Тобто за кількістю дев'яносто відсотків багатоповерхівок зруйновано або сильно пошкоджено. шістдесят відсотків приватного сектору, а це тридцять дві з половиною тисячі будинків, знов-таки або сильно пошкоджено, або зруйновано. Ну, отак от прийшов руський мір, руський рейх, і маріупольці отримали в якому сенсі те, те, що хотіли, можна сказати, ментально голосуючи ще в ті давні часи за різних, різних там боєк, маючи на увазі цього ОПЗЖшного Бойка, Рабіновича і там і інших. Ну, це так, проміж іншим. Так от, звичайно, головний винуватець всього, що сталося, і самої війни, і окупації, і руйнації, отой кремлівський покидьок ГБшний, я його прізвище ніколи не називав і не називаю в етері, тобто це, це покидьок, це потвора така, яка, як і земля таких носить. Так от, звичайно, воно винувато в тому, що, в тому, що сталося з Маріуполем. Номер один, і... Але все ж таки у мене питання є, хто, чи як воно було технічно, обороняли Маріуполь хто? Азов, підрозділ Азова, прикордонники і морпіхи, якась там теж невелика частина. Оце оборонці півмільйонного міста. Містяни, що вони обороняли, вони ховались лише туди, в той же в підземелля Азовсталі, коли туди зайшли той же Азов і оці підрозділи, які я перерахував.
А місто руйнувалось, руйнувалось, руйнувалось. Азов, як в свого часу в чотирнадцятому році для фашистської Росії був головний такий, як для на кориді для бика червона ганчірка, так от для руського міра, для фашистської Росії такою червоною ганчіркою була правий сектор, вони самі це розкрутили, і оця візитка Яроша і все інше. Так, отой Азов був для Руського рейху такою червоною ганчіркою. І те, що не розуміти того, що там, де буде представник чи якийсь там маленький підрозділ, навіть там три-чотири людини з Азова, коли вони сховались в якомусь будинку, в війні, в міській, в міській забудові йде війна, і якісь там, я ж кажу, три, чотири, п'ять азовців сховались в якомусь будинку, у кого мали, могли бути сумніви, що оці рашистські так звані війська не зруйнують весь будинок там дев'ятиповерховий заради того, щоб знищити оти, отих п'ять людей. Тобто, ну це ж, це було, це аксіома. Той, хто цього не розумів, ну я не знаю, як це можна було не розуміти. Те, і е, Маріуполь е, штурмувався і нищився е, тільки заради того, щоб знищити Азов. Отой підрозділ Азов. І от е, у мене питання, е, чому е, не було наказу на виход Азова, коли ще можна було е, вийти звідти, місто не було настільки зруйноване. Хто в цьому, ну, чи винуватий, чи, ну, морально, звичайно, юридично тут ніякої відповідальності не може бути, а от морально питання у мене є. Чому не дали наказ на виход? Тобто не розуміли, що заради знищення Азова буде знищено отаж той же е, завод, головний оцей Азовсталь. Ну він же зруйнований е, суто е, тому, що там в підземеллях знаходився е, підрозділ Азов. Якби вони сховались е, в підземеллях того ж е, заводу Ілліча, якби могли туди е, переміститись, був би зруйнований той завод, а Азовсталь би залишився е, цілий. Ну, якось так воно, я ж кажу, у мене оце величезне питання, хто, хто керував оцим, оцією обороною. Так, я слухав і багато читав, багато слухав різних експертів, і військових експертів, і е, різних рангів, рівнів. Е, з різною там аналітикою. Єдине, що виправдовує те, що там залишався отой Азов на, і на Азовсталі, і взагалі в Маріуполі, те, що вони стримували, тримали на собі, різні там цифри звучали, десять-дванадцять тисяч рашистських військ, які не могли піти туди на, на схід. Це єдиний момент, заради якого, але якось так все одно ціна, якщо так поставити на що, ну, ну не важливіше, я не знаю, зруйноване півмільйонне місто, майже повністю зруйноване, і, і те, що ці десять-дванадцять тисяч в той момент, якби не, якби вийшов отой Азот, Азов, коли можна було вийти, штурму б не було, місто було б збережено, так, оті десять-дванадцять тисяч вони б пішли, і якісь бої би були більш жорстокі там на... Я не військовий експерт, я просто аналізую, збираю пазли, слухаючи розумних людей, в тому числі і військових. І от у мене з'явилося таке питання. Це, повторююсь, це єдиний момент, що стримування отих... Чи воно було того варто? Руйнація півмільйонного міста. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Цікаві ваші думки. Ну, а така, така, такі мої думки і така емоційна така моя емоційне відео про Маріуполь, про його оборону і про його руйнацію. Дійсно зруйноване на сьогоднішній час, за даними Русрейхстату, вірити їм не можна, цифру ну, почути, прочитати можна, але вірити, ну, ну, в принципі, не можна. триста двадцять сім тисяч осіб проживає в Маріуполі. За даними, це на кінець двадцять третього року. За даними тамошнього покидька Пушиліна, на липень двадцять третього року населення складало двісті вісімдесят тисяч. Ну, це так просто, думаю, що менше на порядок, ну, але... Ну, і буде ще наступне відео про Маріуполь вже сьогоднішній. Далі буде. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У! До побачення!